Я розумію. І всім привіт! Нині ми граємо у ФНАФ мультиплеєр в Roblox. Так, дивіться. Чекаємо, поки це загрузиться, і можна телепортувати. Чекайте. п'ять, чотири, три, два, один. Ну що, йдемо грати. чотирнадцять. Все, заходимо. І дивіться, ще й режим крутий. Ну, пішли грати. Нам треба зайти в офіс. Так. Дивіться, бінго, бінго, бінго. От, і що будуть в офісі. І починається перша дітка. Дивіться. Так. Де тут? Чекаємо, поки Фоксян. Треба Фоксянця розбудити. Пока. Так, тикаємо по носу Фредді, щоб розбудити Фоксі. Зараз він має розбудитися. Треба сильно тикати. А що робити, щоб Фоксі розбудити? Ой, я. Так, дивіться, що клікаємо. Своє відео знімай, коротше, а я своє буду знімати. Клік... Клікаємо на ніс Фредді. І зараз мають розбудитися Фоксянець. Ой, Фоксянець розбудився, от блін. Треба ще чуть-чуть поклікати, і коли він уже набиває розгон, вам класти закривати двері. Розбудив Фоксянець це називається. Зараз він має розгон набивати. Давайте поки що подивимося по другим камерам. Ну ладно. Поки ризик вибіжить і, і, і підемо. Фредді, золотий, походу, це походу. Що далі? Так, і дивіться, що.
Ой. Не відбивайте взгляд від Фоксі, а то він на вас нападе. У мене вже нічка четверта, як ви видите. Я, ко- я один раз зі своїм другом грав е, з Остапом і дійшов до четвертої нічки, а п'ята буде саме останню. Фоксянець має зараз побіжати. Точно, Chicken Nuggets, як я міг забути. Так, тут нема Chicken Nuggets. Ой. Тепер ви точно знаєте, чого треба в цьому режимі закривати двері, а то вас напудить чучело. <laughs> Ладно, пішли далі грати. Я собі десь даю чотири попитки, щоб дойти до п'ятої ночі. А ні, не чотири попитки, а ще собі даю дві попитки, щоб до ц- п'ятої ночі дойти. Починаємо. Давайте обов'язково будемо фоксяниця. Та бо мені подобається, коли він буде. А, тут же є така спасательна кімната, коли закінчиться енергія. Точно. Так, пішли. Дивіться. Чекаємо, поки розбудить цей. Зараз. Блін. Хтось його розбудив? Свою чудесну мелодію. Тепер вообще я не буду тут ходити.
Опа-на! Зараз хтось побіжить. Тут є чікен наггетс. Давайте подивимось. Ні, чікен наггетсу нема. Чекаємо. Так, у мене остання попытка, бо я вже одну потратив. У мене остання попытка, бо я вже одну потратив. Я так захотів, щоб в мене було дві попытки, а одну я вже потратив. Головне, щоб зараз це, цей фоксянич не возбудився, а то нам капець.
Його вбили. Тепер він Фоксянич нас уб'є. І за чудової мелодії Флеї Фазбіра. Та взагалі всі двері закриваємо. Ідемо в захисну спасательну кімнату. Якщо зараз у нас розрядиться енергія, то в за- захисну кімнату, бо я з ній все виходжу. О, тільки нагер йде. Давайте покличемо Фоксянича. Ой, це означає, що він вже дивиться, де він. А. Давай, біжи, біжи. Зараз мій гньотка. Побіжав. Та, блін, закрита. Так, тут нікого нема вроді би, можна виходити.
Якщо до них близько, якщо до Фоксянича не приближатися близько, він нас не з'їсть. Як Міска Флей! По приколу, я його перший раз вижу в цій грі. Коли у нас мало процентів на цій камері, то йдемо сюди, бо тут, бо знаєте, ви самі знаєте, чого сюди йти, бо це е, спасательна кімната, чого я її називаю. Це м, поні зайшов сюди. От чого я її називаю спасательну. Бо зараз, коли у нас сяде енергія, нам має вибити, що ми пройшли цю ніч. дванадцять, одинадцять, десять. І тут почекати, поки закінчиться. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. М, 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 м. М. Зараз, зараз там що ви пройшли. Як в цю кімнату заходити, то будуть вибивати, що ви пройшли. А, у нас один процент, зараз виб'ють. Так. Чекаємо. Ну це деколи так буває, що вибивають, що ви пройшли. А де я? Блін. Ой, це деколи робота, всім пока.